Привіт, мої майбутні клієнти і веб U X U I дизайнери. Сьогодні я розповім, за що буде платити мій клієнт, замовляючи послугу проєктування дизайну вебсайту. По-перше, і саме основне, за що буде платити клієнт, так це за якісне рішення його проблематик, задач і цілей, які він хоче вирішити за рахунок вебсайту або ж дизайну вебсайту. По-друге, це за гарантію якісно спроєктованого дизайну вебсайту. І загалом за гарантію. По-третє, це за сам якісний і комплексний процес проєктування дизайну вебсайту. Від інтерв'ю з клієнтом, складання технічного завдання, проведених передпроєктних досліджень, до кінцево спроєктованого дизайну вебсайту, його сторінок, підсторінок, спроєктованих адаптивних версій, спроєктованого U I-кіту, презентації цього всього клієнту і передачі дизайну вебсайту програмісту в розробку. Та по-четверте, що теж є не менш важливим, так це якісна комунікація між мною, як веб U X U I дизайнером, та моїм клієнтом. В неї входить аргументування своїх дизайн-рішень, консультація клієнта, відповіді на його питання, візуальна інтерактивна презентація спроєктованого дизайну вебсайту і не тільки, тощо. Ну що, ось основні аспекти, за які буде платити мій клієнт, замовляючи послугу по проєктуванню дизайну вебсайту. Загалом цих аспектів набагато більше, але я перерахував самі основні та цінні. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, веб U X U I дизайнер. Дякую за перегляд.